Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом неймовірно смачного млинцевого торта, який натхнений класичним італійським десертом тірамісу. Цей торт поєднує в собі ніжний вершковий крем з легким гіркуватим смаком кави, що створює ідеальний баланс смаків. А найкраще те, що готується він дуже просто. Давайте розпочнемо. Для початку нам знадобиться тісто для млинців. У велику миску або блендер додаємо чотири яйця, триста мілілітрів молока, одну столову ложку розчинної кави, дві столові ложки какао-порошку, сто двадцять грам борошна, шістдесят грам цукру та щіпку солі. Все це добре змішуємо до однорідної маси. Потім додаємо шістдесят грам розтопленого вершкового масла і знову перемішуємо. Готове тісто відправляємо в холодильник приблизно на годину, щоб воно трохи відпочило. Поки тісто охолоджується, готуємо крем. Для цього нам знадобиться п'ятсот грам маскарпоне, двісті п'ятдесят грам жирних вершків для збивання, половина склянки цукрової пудри та одна столова ложка кавового лікеру калуа. Лікер додається за бажанням, але він надає кремові особливий аромат. Спочатку змішуємо маскарпоне з цукровою пудрою та лікером. Потім окремо збиваємо вершки до м'яких піків і обережно вводимо їх у маску з маскарпоне. Крем повинен вийти ніжним і повітряним. Тепер повертаємось до млинців. На змащеній вершковим маслом сковороді випікаємо млинці з нашого тіста. Після того, як всі млинці готові, даємо їм охолонути. Для цього можна скласти їх невеликими стопочками по три чи чотири штуки. Коли млинці охололи, а крем готовий, починаємо збирати торт. На тарілку кладемо перший млинець і рясно змащуємо його кремом. Зверху кладемо ще один млинець і знову наносимо крем. Так продовжуємо, поки не використаємо всі млинці. Верхній млинець також змащуємо кремом, але для більш ефектного вигляду можна нанести крем за допомогою кондитерського мішка з круглою насадкою, створюючи невеликі піки, як у класичного тірамісу. Боки торта теж змащуємо кремом. На завершення рясно посипаємо торт какао-порошком. Виглядає це просто розкішно. І ось наш млинцевий торт тірамісу готовий. Він вийшов ніжним, ароматним і неймовірно смачним. Обов'язково спробуйте приготувати його вдома. Дякую, що дивилися. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і залишити коментар. До нових кулінарних пригод!